Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, усі, усі <clears throat> люди доброї волі, всі, хто сьогодні разом з нами, поруч з нами, хто в цей недільний, недільний день, недільний час складає Богові слова благодарення, подяки, пісня слави, старається бути разом на молитві, тому вітаємо кожного молільника, спільночанина з неділею святою, неділя м'ясопусна, неділя, яка нам нагадує про те, що ще залишився тиждень часу, того часу сиропусного тижня, де ми будемо входити у час великого примирення, час Великого посту. Власне, той час, даний Богом для кожного з нас, ми, люди, з плином часу установили певні часи, певні традиції, певні обряди. Все це є добре, тільки воно завжди має містити в тому нашу віру, наше серце, наші певні переконання, що будують кожного з нас як віруючу людину, яка вірує у Господа і приймає усі, усі Його настанови, Його волю. Можна дуже багато дискутувати про певні видимі речі у наших релігіях, у наших храмах, але найголовніше, що потрібно нам робити, відкидати ці дискусії і ніколи не треба себе заставляти чи навпаки спонукати до тих речей, які йдуть врозріз з голосом нашого сумління. І тому, коли починається піст, завжди ми починаємо роздумувати про те, як себе поводити, як приходити до храму, коли бити поклони, чи бити їх взагалі, що їсти, що пити і так далі. Дорогі, це все похідне. Коли Господь у серці, тоді все інше додається. Звичайно, можна дуже багато про це пояснювати, тлумачити. Я думаю, що в часі посту ми будемо мати ще такі нагоди, де ми будемо говорити про те. Але пам'ятаймо одне. Піст – це є моє примирення, піст – це є моя любов до Господа, піст – це є моє втаємничення і це є мій, мій час, присвячений Творцю, де я хочу більше знайти тої мовчанки, більше знайти того спокою, аніж непотрібної бесіди, або <clears throat> злих думок, або злого і недоброго слова, або гріховної поведінки. Уникаю, тікаю від цього, щоби десь у часі посту особливо застановитися і продовжити себе вести так далі в житті.
Піст – це не той час, коли ми у часі посту змінили себе, але прийшов Великдень, і ми знову почали робити те саме, що до початку посту. Це вже не піст. Це є абсолютно те, що людина лицемірить, людина є тим фарисеєм, про що дуже часто напоминає нам Господь і каже: стережіться фарисейської закваски. Сьогодні Господь в Євангелії від Матвія, часто її ще називають Євангелією про страшний суд, говорить нам саме про те, що прийде судити живих і мертвих разом із соньмом ангелів і відлучить праведників від грішників. <clears throat> Сьогодні Господь промовляє до своїх учнів і апостолів, дякує їм, а вони питають його: коли, учителю, ми тебе відвідали, коли ми тебе одягнули, коли ми дали тобі поживи? А він каже: найменшому моєму братові ви зробили діло милосердя, то знайте, ви мені зробили. І коли навпаки не відвідали, не прийшли, не нагодували, не дали тої поживи, чи того пиття, чи тої одежі, чи того прихистку, то ви не зробили це і мені, тому що ви тому найменшому моєму братові так не вчинили. Тому, власне, коли ми читаємо Боже Слово, особливо послання апостола Павла, послання апостола Якова, там є такі слова: Царство Небесне буде відкрите найперше для тих, хто протягом свого життя чинив діла милосердя. І це насправді велично, коли ми це чуємо, коли ми це розуміємо. Насправді, ця велич тої молитви, та велич того слова, вона дає нам дуже багато думок, дуже багато застанов, в яких ми з вами перебуваємо і яких ми з вами хочемо і прагнемо зрозуміти, прийняти і дуже, дуже, дуже розважити над ними, щоб усвідомити і зрозуміти найперше своє покликання. Покликання в любові, покликання в глибокій вірі, покликання, в якому ми часто зростаємо і часто хочемо усвідомити, що Господь дарує нам то велике Боже милосердя. Тому, власне, кожен з нас, пам'ятаючи про то велике діло Божого милосердя, має завжди пам'ятати. Пам'ятати, що кожен із нас є виконавцем Божої волі. І от я буквально взяв у руки Боже Писання і дуже хотів знайти то місце, де написано слово, яке, напевне, більше з того нас буде будувати. Каже в посланні апостола Якова, першій главі, двадцять шостий, двадцять сьомий <coughs> стишок, там є такі слова. Коли хтось уявляє собі, що він побожний, а не стримує язика, лиш обманює своє серце, побожність того марна. Чиста побожність і безплямна перед Богом і Отцем ось у чому полягає: відвідувати сиріт, допомагати вдовицям і у їхньому горі з чистим серцем берегти себе від світу. Тобто, почуємо ці слова. Тобто, ми маємо ту нагоду берегти свою набожність, свою віру і будувати її отими ділами милосердя і помочі. В той спосіб Господь покликає нас до того вічного і досконалого, до того Царства Божого, про яке ми всі знаємо, чуємо, просимо. Тому зараз дуже прошу всіх, активно додаваємося до молитви, пам'ятаємо про недільний день, пам'ятаємо, що ми знову сьогодні є разом і хочемо якомога більше зібрати отих овечок Господніх, які хочуть бути в тому гурті, в тому Божому стаді. І нехай, можливо, ми скажемо, що воно невеличке, але, каже Господь, не бійся, мале стадо, бо ти послужила в малому, поставлю тебе над великим. Тому не біймося, а віруймо, віра наша будує, а хто тримається все до кінця, той спасеться. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, <clears throat> і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом в молитві прослави. Тому дуже прошу кожного, хто вже долучився до молитви, старайтеся десь один одного порухати, старайтеся навіть десь підказати, поширити, помножити нашу молитву, скласти свої намірення і разом-разом молитися, не покладаючи зусиль, віруючи, що Господь оборонить нас, дасть нам сили витривалості, дасть нам тої великої Божої мудрості, щоби не зійти на манівці, а з глибокою вірою вірувати в те, що ми, як Божий народ, витримаємо все і пройдемо від початку до кінця, бо це наша місія спасіння.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш другий десяток – молитва благодарення і подяки Богові за ту хвилину часу, за ту велику молитовну родину. Подяка Богові за кожного молільника, від найменшого до найстаршого. Дякую Богові за кожного з вас. Тримаємося купи, будьмо разом, і нехай наша молитва подяки буде чутна Господу. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. <clears throat> Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, молитва за наших героїв, поранених, полонених, тих, що пропали. Молимося за родини наших героїв, які кожного дня з таким трепетом душі і тіла співпереживають і терплять, і просять Господа про велику опіку і про повернення з перемогою до домівок своїх рідних. Молимося щиро, нехай Господь почує наші благання. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш <clears throat> четвертий десяток, молитва за наші сім'ї і родини, молитва за кожну дитину, онуку, брата, сестру, дружину, чоловіка, батька, матір. Молимося щиро за всіх тих, що поруч з нами, приятелів, друзів, недругів, ворогів, за їх навернення. Молимося щиро за всіх хворих, немічних, страждаючих, болящих, пам'ятаючи про їхні випробування. Молимося тих, що в лікарнях, в немочах, молимося за вдів і за сиріт, молимося за тих одиноких старців, в сиротинцях, в домах перестарілих, яким потрібна та посильна поміч, як видима і невидима. Молимося за подорожуючих і тих, що в чужині, далеко від отчого дому, які на тяжких не раз роботах поневіряються і кожного дня мріють про те, щоби ця праця звершилася і вони повернулися додому, і тут могли знайти ту працю для свого утримання і належного життя в своїй сім'ї і родині. Молимося щиро за весь духовний провід, молимося за провід держави, молимося за наших наставників, вчителів, освітян, викладачів, за наших студентів, які зараз складають свої іспити чи навчаються. Молимося за наших діточок, які в скорому часі повернулися до своїх ліцеїв, гімназій, щоби продовжити своє очне навчання, щоби минули ці віруси, ці грипи і тому подібне. Молимося за наших енергетиків, молимося щиро за наших медиків. Нехай Господь покріпить і дасть сили кожному. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, продовжуючи наші молитви місяця лютого, ми молимося і взиваємо до Господа про ту велику перемогу над гріхом, про велику перемогу над злом, про повалення того світового зла, яке постійно чигає на кожного із нас. Ми маємо протиставити себе добрими ділами, ділами милосердя. Ми маємо той великий обов'язок втриматися і перемогти цю спокусу зла, осудження, бажання смерті. Ми маємо великий обов'язок розуміти, що то є таке прощення і що то є таке любов. Тому молимося за спільну перемогу над злом, над лукавим, над ворогами видимими і невидимими, внутрішніми і зовнішніми. Молімося щиро, щоби Матінка Божа опікувалася нами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі наші молільники, пам'ятаймо, завтра дуже є той день відповідальний для нас. День, коли ми вже три роки маємо повномасштабне вторгнення тих, хто є ворогами, тих нелюдів. Тому пам'ятаємо, що в кожній нашій парафії буде молитва. Я вірю, що буде, тому що вже навіть на рівні законотворців є прийнятий той день молитви, загальної молитви за Україну двадцять четвертого лютого. Тому молімося щиро. Молімося в той день за наших героїв, за тих, що зараз там на передовій, тих, що вистояли і втримали, всіх тих людей, які зупинили ціною свого життя того ворога і відкинули його геть. Пам'ятаймо, що прийде час, і ми відкинемо геть цих нелюдів зі своєї землі. Прийде час. Господь є милосердний. Тому завтра завжди молимося. І в нашому парафіяльному служінні теж буде молитва, тому хто має той добрий намір, о восьмій годині зранку ми всі чекаємо на спільну молитву, щоб пройти той день достойно і пам'ятати про тих, хто є разом з нами і кого вже з нами немає. Тому дякую Богові і всім вам за спільне служіння вервички, яку зараз ми молилися. Ми продовжуємо готувати наш маленький скромний збір для наших героїв, а це медикаменти, а це аптечки, а це вологі серветки, а це турнікети і всякі медикаменти для того часу, для їхнього оздоровлення. Тому хто долучатися має змогу, то запрошую, долучайтеся. І бо цього тижня будемо передавати наші такі маленькі помочі для наших хлопців. Так само триває місяць лютий, тому прошу пам'ятати про це. І хто має певні намірення, особливі на завтра, то записуйте, зголошуйтеся в молитві. Всім щиро дякую за те, що ви є разом. Нехай Господь миру буде разом з нами. Всім спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу!